Привіт, друзі! Ось і прийшов мені запрос на вклейку фото. Так що в процесі мого отримання канадського піару, карти Permanent Residency, я вже на самому останньому етапі. Залишилось дочекатися, щоб мені зробили цей пластик. Ну і це, можливо, займе мені, хтось каже місяць, хтось каже півтора-два. Ну, десь так. Я думаю, що десь восени в мене вже буде карта PR. Друзі, дякую, дякую, хто дивитесь. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, задавайте питання про життя в Канаді. Ну і отже, як все це було? Я подався на піар минулого літа, точніше, 8 серпня я подався на уже піар, вже пройшовши саму провінцію. Провінцію я проходив по програмі Skill Worker. Я працюю в меблях, в будівництві і в встановленні меблів. Ну і 8 серпня я подався на піар, і довго нічого не було, ні слуху, ні духу. І в перших числах січня цього року, тобто майже пройшло півроку, мені прийшов запрос на те, щоб я прийшов там і зробив відбитки пальців, і там ще раз мене сфотографували. Ну і мені присвоїли номер. Тобто це вже означало, що мене розглядають, що мене там переклали з дуже довгого ящика в менш довгий ящик. Потім знову довго-довго нічого не було. Тиша, взагалі, тиша, як це, як то кажуть. Неважно. Тепер цього літа, місяць назад, це був ще червень місяць, кінець червня, моя міграційний консультант Світлана Сиволоцька написала мені: "Рома, все, відкорковуй шампанське, ти вже все, ти, считай, вже майже отримав піар. Далі я вже тебе не веду, ми з тобою прощаємось, дуже дякую за співпрацю, goodbye". От. І мені прийшов такий лист, що мені буде створений такий портал, де я потім маю там вислати свою фотографію, підтвердити, що я знаходжусь в Канаді. І отже, з того моменту пройшов місяць, і от тільки зараз мені прийшов запрос на те, щоб я прислав свою фотографію. В листі там було слово там "congratulations", це вже фінальний етап. Присилайте свою фотографію, підтвердіть, що ви знаходитесь в Канаді. Отже, я це зробив, оце я до сих пір в сорочці, сфотографувався. І тепер, оце ж хтось каже місяць, хтось каже півтора-два. Я думаю, що десь всередині осені в мене вже буде пластик на руках. І весь цей процес, от від початку, від як я приїхав в Канаду по програмі cuaet, зайняв майже 3 роки. Уявляєте? Майже 3 роки. І вже я майже маю цей канадський піар. Друзі, я вам всім бажаю швидше отримати канадський піар, хто дійсно цього хоче. А хто не хоче, знайти свою країну, в якій вам буде комфортно жити, в якій ви будете щасливі. Дякую за увагу і до нових зустрічей.